В розділі «Відпустки лікарняні» в модулях «Кадри» та «Зарплата» є ще пункт меню «Документи по середньому». Документи по середньому – це оплата відрядження, оплата мобілізованим, матеріальна допомога на оздоровлення тощо. Як і для відпусток та лікарняних, перш ніж створювати документи по середньому, слід перевірити та в разі потреби відкоригувати налаштування у довіднику «Правила розрахунку документів за середнім». В цьому довіднику в лівій верхній частині слід обрати «По середньому». В правій верхній частині буде відображено перелік видів документів по середньому, налаштування для яких можна переглянути та змінити. Наприклад, для документа «Оплата відрядження» в полі «Тип документу» обираємо «Відрядження», в полі «Накладення періодів» обираємо «Перевіряти». В нижній частині вікна в області «Правила розрахунку документів» обираємо «Оплата відрядження» і в полі «Порівняння середнього заробітку» слід вказати «Порівнювати», щоб можна було оплачувати по середньому чи по денному заробітку, порівнюючи середній і денний заробіток. Для документа «Оплата мобілізованим» слід тип документу обрати «Військова служба». В нижній частині вікна на вкладці «Нарахування» увімкнути прапорець «Тривалий документ», на вкладці «Табель» увімкнути прапорець «Прописувати коди днів у табель по документу», в полі «Позначення в табелі» має бути вказаний код дня ГО, що обирається з довідника кодів днів. Для документа «Матеріальна допомога на оздоровлення» вказуємо тип документа «Матеріальна допомога». В нижній частині вікна на вкладці «Нарахування» Має бути увімкнутий прапорець «Своя формула розрахунку суми» та вказана формула. Зверніть увагу, що матеріальна допомога не прописується в табель, тому на вкладці «Табель» прапорці не вмикаємо і позначення в табелі не вказуємо. Таким чином, різні документи мають певні відмінності. Для створення документів по середньому в модулі «Зарплата» обираємо пункт меню «Документи по середньому», вказуємо період та натискаємо кнопку «Додати». Вказуємо табельний номер співробітника або обираємо його з довідника персоналу. Підрозділ та професія заповнюються автоматично з кадрової інформації. В полі «Тип документа» обираємо з довідника «Зарплата», документи розрахунку за середнім відповідне значення, наприклад, оплата відрядження. Вказуємо дати з та по, це дати початку та кінця відрядження, номер та дату документу, а також дату обліку. Якщо під час відрядження випадали вихідні дні, в залежності від умов у трудовому договорі може здійснюватись або ні оплата за вихідні дні. Якщо така оплата або компенсація у вигляді відгулу передбачена, в області «Оплата у вихідні дні» натискаємо кнопку «Додати», обираємо вихідні дні, натискаємо кнопку ОК. Далі в полі «Вид компенсації» обираємо одне з двох значень: оплата в однократному розмірі чи в двократному розмірі за роботу у вихідний день, в залежності від умов, передбачених трудовим договором, чи у полі «Дата відгулу» вказуємо дату, у яку працівник матиме відгул за роботу у вихідний день. Натискаємо кнопку «Додати». Щоб розрахувати створені документи, які знаходяться у статусі «Проект», натискаємо кнопку «Розрахунок» і обираємо режим «Розрахувати документи за середнім».
В нижній частині вікна ми можемо переглянути нарахування та розшифровку розрахунку. Після виконання розрахунку розрахунок відрядження можна роздрукувати. Обираємо необхідний рядок і натискаємо кнопку «Друк» або шукаємо у меню за трьома крапочками. Далі слід обрати розрахунок відрядження та натиснути кнопку «Друк». Звіт про розрахунок можна переглянути, надрукувати, а також завантажити в одному з можливих форматів.